Привіт. Це твоя душа. Зараз ми з тобою відключимось від світу, який створив твій розум. Ми заглянемо всередину себе. Починаємо. Цей світ прекрасний. Він створений так, щоб все завжди було вчасно і ідеально для кожного. Все, що відбувається в житті, і всі, кого ми зустрічаємо, нам потрібні саме в цей момент. Всі, кого ми зустрічаємо, це наше дзеркало, це якась частинка нас. Для того, щоб ми пізнали життя, світ дарує можливість побачити свої правила. Внутрішні правила, за якими ми живемо. Світ перетворює в реальність наші думки про себе, думки про життя. Він притягує людей, які підтверджують ваше бачення людей. Образно все, що ви думали вчора, все, як ви сприймали світ, ви побачите у своєму житті завтра. Але це не так легко. Багато своїх глибоко захованих переконань ви можете і не знати. Усе в цьому світі відбувається для вашого блага, щоб ви побачили свої правила життя власними очима і вирішили, чи хочете ви й далі за ними жити. Все і всі навколо підстроюються під вас і ваш світогляд. Ваша задача – зрозуміти свої установки. Ваша задача – замінити ці установки на ті, які ви хотіли би бачити у своєму житті, на ті, які притягнуть до вас життя вашої мрії. Відчуйте зараз вашу силу, силу, яку ви маєте всередині. Відчуйте цю енергію всемогутності. Вам її дарує світ. Просто так. Ви завжди можете все змінити з легкістю. Відчуйте глибоку вдячність за таку можливість. Тепер зробіть глибокий вдих носом І глибокий видих ротом. Розслабте живіт, не втягуйте його. Ще один глибокий вдих носом і видих ротом. Нам нічого і ніхто в цьому світі не належить. Все, за що ви чіпляєтеся, обов'язково зникає. Це вчить вас жити тут і зараз. Це дає вам зрозуміти, наскільки важливий теперішній момент. Яке щастя до вас прийде, коли ви навчитеся перебувати тільки в ньому. Все навколо тимчасово. Дощ змінюється сонцем. День змінює ніч. В цьому чудо всього живого. В насолоді в моменті, коли ви це маєте. Коли ви повністю проживаєте те, що відбувається зараз. Ви з вдячністю відпускаєте, коли воно йде. І насолоджуєтеся вже новим теперішнім моментом. Неможливо зосередитись на тому, що є зараз, якщо ви думками тримаєте щось, що вже минуло. Все приходить, коли нам потрібно, і йде від нас, коли вже виконало свою роль, коли повинно дати місце новому, яке хоче прийти в наше життя і відкрити його з іншої сторони. Не тримайте нікого, бо ви ніколи не дізнаєтесь, які прекрасні люди вас чекають, поки не відпустите того, кому вже час йти. Тепер уявіть перед очима людину, яку хочете відпустити зі свого життя. Роздивіться уважно обличчя. В чому вона або він одягнуті. Уявіть, що ця людина стоїть прямо перед вами. Прямо зараз. Ви тримаєте її за руку, а вона вас. Відчуйте тепло руки. Уявіть, що це реальність.
Ця людина – це насправді ви, тільки в іншому тілі. Її душа взяла на себе відповідальність виконати у вашому житті роль вчителя. Подумайте, що вас навчила ця людина? Для чого вона була потрібна? Можливо, цінувати себе, можливо, радіти життю. Можливо, показала вам в негативному ключі, як ви не дозволите більше до себе ставитися. Згадайте всі найболючіші моменти. Моменти, пов'язані з нею чи з ним. І спробуйте подивитися на них з любов'ю. Зазвичай люди, які нам роблять боляче, це наші найбільші вчителі. Тільки тоді, коли ми зрозуміємо, в чому урок, тільки тоді, коли ми подякуємо всередині себе за це і відпустимо, ми зможемо з легкістю піти далі. Спробуйте перевернути ситуацію образи і болю на відчуття прийняття і вдячності. Так, це буде важко. Чим болючіше вам зробили, тим більше уваги потрібно приділити цьому. Потрібно зрозуміти, який урок і яка можливість змінитися за цим стоїть. Тримаючи в собі образу і неприйняття, ми ставимо себе в позицію жертви. Ми робимо гірше тільки собі, своєму тілу. В ньому накопичується важка енергія. Отримавши розуміння, подивившись на ситуацію з боку любові, ми приймаємо її.
Ми не робимо світ і людей ворогами для себе. Зовсім навпаки. Всі їхні вчинки трактуємо як прояв любові. Іноді цей прояв відбувається в болісній для нас події, але лише для того, щоб ми звернули на нього увагу, щоб ми зрозуміли, як точно не хочемо для себе. Я дам вам дві хвилинки, щоб ви згадали болючу ситуацію, щоб ви згадали трансформаційні ситуації. Спробуйте подивитися на себе з любов'ю. Спробуйте подивитися на іншу людину з прийняттям. Спробуйте зрозуміти, для чого вам дана ця ситуація. Ми починаємо.
Я знову з вами. Ви зробили справді важку роботу. Якщо вам не вдалося, не переживайте. Головне змінити своє ставлення до ситуації з негативного на нейтральне. Приймайте все, що вам дає життя, як найкраще. Ця людина досі перед вами. Ви досі тримаєтеся за руки. Вас зв'язує якась історія у вашій голові, ваші відчуття, почуття. Але він чи вона вже виконали роль. Роль, яку повинні були виконати для вас. І якщо ви вирішили зробити цю медитацію, значить їхня присутність у вашому житті вже не потрібна. Пам'ятайте, це просто частинка вас. Це ілюзія, яка показує вам те, яким ви були раніше. Те, що ви несвідомо обирали, або те, що для вас потрібно було, щоб змінитися на краще. Отже, зараз час з вдячністю відпустити. Подивіться на того, хто стоїть перед вами, і скажіть: дякую. Я знаю, що ти любиш мене. Я приймаю урок, який ти приніс мені. Після цих слів, ви, тримаючись за руки, вивільняєте один палець і вже не так сильно тримаєте руку цієї людини. Продовжуйте повторювати слова і дивитися в очі. Я пробачаю тобі всі образи і недостойну поведінку. Вона не має нічого спільного зі мною. Це все твоє. Я не тримаю в собі ніякої образи. Я чиста. Я чистий.
Вивільняєте майже всю руку. І тепер ви тримаєте людину лише одним мізинчиком і промовляєте останню фразу. Я люблю тебе. Я з вдячністю приймаю досвід, який ти прийшов донести мені. Я приймаю цю частину себе, яка потребувала тебе в моєму житті. Я довіряю життю. На цьому моменті ви відпускаєте руку людини. Міцно обіймайте її. Без долі суму, а навпаки. З вдячністю, з радістю, з розумінням важливості цього уроку. В цих обіймах людина зникає, перетворюється на блискучий димок, який за кілька секунд розвіє вітер. Тепер ви стоїте зовсім сам, але ви не відчуваєте себе самотнім. Ви відчуваєте себе настільки полегшено і щасливо. Весь світ з вами. Весь світ любить вас і дарує вам тільки тих, хто вам допомагає змінюватися. Світ подбає про вас і цього разу. Ви достойні лише щастя. Ви достойні лише людей, які завжди будуть поруч, які будуть помножувати це щастя разом з вами. Зробіть зараз глибокий вдих і видих ротом. Ви вільний і цілісний. Ви любите цей світ, а він безмежно любить вас. Немає нічого постійного в житті. Все, що у вас є, цей момент. Відчуйте його зараз. В цей момент у вас ніколи немає проблем. Вчорашній день вже не повернути. Завтрашній не передбачити. Нічого не тримайте. Цінуйте момент. Все, що ви не отримуєте, захоче залишитися з вами, якщо воно створене для вас. Я люблю вас. Дякую вам за цю медитацію. Будьте вільні.